Попри несприятливі цьогорічні погодні умови, аграріям області вдалося зібрати непоганий врожай. З кожного гектару у середньому вони отримали двадцять п'ять центнерів зерна. Загалом по області передбачають зібрати триста сорок п'ять — триста п'ятдесят тисяч тонн. Та результат міг бути ще кращим, переконані фахівці, якби вдалося подолати проблему необроблених земель.
Тільки в індивідуальному секторі нині не використовується близько шістдесят тисяч гектарів землі. Непроста ситуація і у колективних сільськогосподарських формуваннях. Наприклад, один горе-інвестор, який взяв в оренду вісім тисяч двісті гектарів земель області, спромігся обробити тільки триста гектарів. От і буяє на полях бур'ян, де могли б колоситися злакові культури. Зовсім інша ситуація у наших сусідів в Європейському Союзі. Потрібно сказати, що у Німеччині важко знайти хоча б клаптик поля, який би не був засіяний чи то житом, чи то пшеницею, чи будь-якою іншою культурою. Поля тут просто радують око. І хоча у деяких країнах європейської спільноти час від часу виникають протести сільгоспвиробників проти, за їхніми словами, несправедливої політики влади щодо аграріїв, все ж роботи на полях не припиняються. Приємно прогулятися асфальтованою доріжкою та потішитися добірним врожаєм. А повертаючись до теми необроблених земель Прикарпаття, потрібно сказати, що влада цього року намагатиметься подолати цю проблему.
Зараз йде питання інтенсивного освоєння тих земель, які не оброблялися багато років, і за рахунок якраз залучення земель, які не оброблялися, будемо розширювати зерновий клин області.
На тих орендарів чи власників землі, які попри все і цього року не перейматимуться посівом, чекатимуть, за словами представників влади, великі неприємності.
Важелі впливу дуже прості. Є закон про оренду, є закон про землю, є закон про селянське фермерське господарство і є Кримінальний кодекс України, де згідно статті двісті п'ятдесят четвертої Кримінального кодексу України земля, яка не використовується, вилучається, а ті, хто брав землю в оренду, несуть вплоть до того кримінальну відповідальність.
Вже найближчим часом, кажуть в обласній держадміністрації, можна буде переконатися, що це не просто слова.